Вибачаюсь, то дзвінок був, то світло вибило і трошки інтернет пропав. Значить, по кіровоградському голубу минулого разу поговорили ми про широку лебедину шею. Ясно, що вона не може бути порівняна з лебединою, але вона вигнута дійсно. І такі голуби є. Я не знаю, є вони серед кіровоградських чи ні. Ну тут іще один нюанс, один пункт. Один пункт, який я хотів би зосередити вашу увагу. Це стандарт на кіровоградського голуба. Це клюв. Короткий, широкий у основания, цвета рога редко белый. Наскільки короткий? Це що, короткоклюва птиця? Короткоклюва. Тобто я вам можу показати голуба згідно цих всіх параметрів, окрім лебединої шеї. Але широкий навісний лоб, вигнута шия, випукла грудь, короткий корпус сухой, короткодзьобий і так далі. Але ж він далеко не буде називатись кіровоградським. От в чому питання. Він ходить на пальчиках і так далі. Розумієте? Оце також якось треба якогось пояснення і розробки. Тобто треба клуб, який буде над цим працювати. Тепер по моїм голубам хотілося б охватити все. Ось. Значить, хочу вам зачитати таку видержку тих голубів, які прибули до нас, з якого матеріалу ми робили українських ігрових високольотних, які попали до нас з Кубані. Як про них писали тоді, дивіться, полет этих голубей очень красив и долог. Собственно, именно за этим и держат этих птиц. Полет круговой на большой высоте, мгновенно уходит в точку, а затем вовсе скрывается из виду. Ну, тут пробой, красиво входят в столб.
Красота. Полет их составляет 8 часов стабильно. 8 часов стабильно. В отдельных случаях остаются в небе на ночь. І польот доходить до 20 годин. Це те, що я вам казав, з цього ми почали. Коли я побачив політ цих голубів, мені захотілося працювати над ними. Я побачив їх можливості і 20, і більше годин польоту. Мені захотілося їх зробити медленных, з красивою ігрою, без боя, без ударів, без щелчків. Вони стали ще більше літати. Зрозумійте ви це. Це наша українська порода. А починали ми з оцього, що тут написано. І хоча створена вона українцем з Кубані, Валерою Лисенко. Ну, Коля Бармен теж приймав декотру участь, більше він фінансував. Привіз їх перший в Україну Нікіфоренко Сергій, але Алаян із Дніпра, він претендує на свою пальму первенства. Я не буду розбиратися, хто перший привіз, але я перших побачив Нікіфоренко. Вона мене зачарувала, ця порода, і я почав над нею працювати. Зараз ви результат уже бачили. Но хочеться далі продовжити по Миколаївським. По Миколаївським. По Миколаївським чи по безкружним українським голубам. Значить, давайте порахуємо. Харківські масні входять до цього списку? Входять. Білоцерківські ситцеві. В нас теж є така порода, яка літає безкружно. Абсолютно як миколаївські, тільки соответственний цікавий окрас вони мають. Вони літають, ну, приблизно 6-8 годин. Тепер у нас є кримські безкружні. В них також від 4 до 8 годин політ по стандарту. Ну, на мелітопольських і кіровоградських не буду. Якщо на кіровоградських написано година, то ладно. Для такого екстер'єру, як прописано в стандарті, година льота — це просто нонсенс. Я б хотів би побачити такого голуба, чесно кажучи. А от з миколаївськими тут мені запропонували їм дати також годину льоту. Ну як ми можемо дати миколаївським голубам годину льоту, з яких все починалось? Дивіться, всі ці породи фактично, які в нас є, вони розвивались за допомогою, навіть кримські породи, вони розвивались з примісю миколаївських голубів.
Але ж вони можуть і 8, і 10 годин триматись в небі, незважаючи на те, що вони чубаті з лохмочками, і мають совершенно унікальні окраси. Що совершенно. Хто бачив, той підтвердить. Але вони маленькі, кругленькі, багато пьорів в хвостах і літають довго і красиво, медленно, без ігри, без ударів, без щелчків. Вони літають безкружно, довго, над домом і дуже красиво. 8-10 годин — це не предел для них. Розумієте? Може, їм допомагає кримський вітер, не знаю. Ну ця порода може до безкінечності літати. А миколаївські, ми в стандарті напишемо, що вони літають одну годину. Ну це сміх. Нас весь світ підніме на сміх. Тим більше. Всі ви знаєте таку людину, як Агурбаш в Росії. Зараз кажуть, уже в нього нічого нема. Але в нього було багато миколаївських, багато голубників, працювали українці, в нього стандарт був 6 годин. Якщо голуб не одлітав за сезон хоч би один раз 6 годин, він йшов на м'ясо, на вибраковку. Розумієте? Є такий Харлашин, у нього також так. А ми напишемо, це миколаївські голуби, а ми у себе напишемо одну годину льоту або 5 хвилин, як мені сказали, що сказав Алєксєєв. 5, щоб оцінити миколаївського голуба, достатньо побачити 5 хвилин його льоту, щоб оцінити, що він літає правильно. Так нафіга, нафіга його, назвіть ви його миколаївський з правильним п'ятихвилинним польотом. Все. Все вичерпано. І пропишіть це в стандарті. Погоджуюсь, це можливо. Це можливо. Зробіть так. А якщо ви його називаєте високольотним, тим більше тучерезом, тим більше, що росіяни зареєстрували голуби царя Миколая в Європі, стандарт польоту на протокол не менше 6 годин. Тобто 30 балів іде на 6-годинний політ. Для того, щоб прийняти в виставці участь, треба предоставити політ, де оцінили судді-експерти, поставили свої підписи, печатку, що цей голуб одлітав згідно його кільця 6 годин. Тоді його приймають на виставку і оцінюють його по 70-бальній шкалі. От точно по таким же критеріям, як тут прописано, тільки тут 100 балів на виставкового, а 70 балів на високольотного. Все те ж саме. І за кордоном також, щоб ви знали.
Так що думайте, що робить нам далі конкретно з миколаївськими. Білоцерківські літають, кримські безкружні літають. Хто там іще в нас є? Ну, от дві породи. Даже, судячи з стандарту, даже кіровоградські годину літають. А от з миколаївськими проблема. Робіть, рішайте, вирішуйте. Я їх не тримаю, тому раджу цим зайнятися, тому що відстоять голубів царя Миколая по-російськи, голубами українськими згідно міста Миколаїв, ми просто не зможемо. Тим більше, що вони зареєстровані, а ми ні. Тому що в нас нема ладу. А лад, позиція яка? Дивіться, одна країна, одна організація. Це може бути об'єднання або ж одна організація. От і все. Якщо в нас буде 5 організацій аналогічних, 10, 2, 3, нас просто не зареєструють. Тому це питання також треба вирішувати. Якщо хтось вже один шустрив, один покійний, царство йому небесне, але він подав документи, а коли узнали, що у нас 5 організацій, а він сказав, що одна, фактично його не прийняли. От така от ситуація. Дуже дякую, вибачайте, одні дзвінки, не можу довго. Всіх вам благ.